Доброго дня, можна? Прошу. Ваш сертифікат, будь ласка. Прошу. Що ж, доволі непогані результати? Але в нас залишилось лише одне бюджетне місце. Угу. Що не прийму всіх абітурієнтів, вас повідомлять. Входьте, будь ласка, Зачекайте в коридорі. Так. Давай. Здравствуйте, можно? Спасибо. Ваш сертификат у нас. Вот, пожалуйста, возьмите. Что-то не так? Разумеете. Тем, что... Я, конечно, понимаю, но тут вот папа привет передавал. Был бы не против, чтобы я учился на бюджете, знаете. Что ж, я думаю, мы вырешим это питание позитивно. Спасибо, я подожду в коридоре. До свидания. Ну що ж, ваші результати ЗНО ну, досить непогані. Але розумієте, в наш ВУЗ подала документ дитина, якої присутні посвідчення інвалідності першої групи. Ще до того ж всього вона сирота. Три роки у неї вже не було батьків. Ну і ще один такий важливий аспект. Протягом чотирьох років вона здобувала перемоги на республіканських олімпіадах в Зачекайте, то що ви хочете сказати? Що я не отримую свого бюджетного місця? Так, на жаль, його отримує дитина-інвалід. Почекайте, але я роки працювала на вступ саме на цей факультет до цього вузу, тому що я, я мріяла про це з дитинства і мої результати це підтверджують. Ви просто гляньте на них. Ну, розумієте, у вас є вибір п'ятьох вузів, у дитини пільговика лише один вуз, лише Справа один факультет. в тому, що я подавала тільки сюди. Тому що з такими результатами я, я переконана, що я сюди поступаю. Я сюди поступаю, а ви ж просто взяли хабаря. Я, Кандидат юридичних наук, взяв хабаря. О, Господи, давайте не будемо про це. Так, іди, ви і їди, так їди. вже із 34 бюджетних місць взяли 29 пільговиків. Ідіть, звідси, а, а ти міста Ромачі немає грошей. Де навчаються нормальні діти. Нормальні діти. Это этом mm -hmm. Спасибо. Ну что там? Как мой вопросик? Решается? Так, я вырешил ваше питание. Вам пощастило. Для вас как раз залишилось одно бюджетное место. Ну, это не удивительно. Указ уже подписан. Да. Хорошо. Витаю вас и вступом в наш университет. Спасибо. До свидания. Удачи. Классный у вас кабинет, ничего не страшно.